Захід України, Прикарпаття. І от літочко неумолимо підходить, ну, не до завершення, але поступово закінчується другий місяць літа. Це вже друге цвітіння Lady of Shalott. Друге цвітіння непогане, бо перше цвітіння воно все облітало, обпадало, не встигаючи навіть на нього глянути. То була спека, то лив дощ. Ну, десь завівся мій чоловік. <laughs> У нього завжди робота, він завжди поспішає, а у нас краса. Такі чудесні квіточки, дуже легенький запах, не знаю, чи від того, що не та пора доби, тому що дихають пахощами вони не завжди. Тут у них така товаришка чи товариш, дельфініум, звичайний дельфініум польовий. Це, наскільки мені писали, не Манстед Вуд, але мені здається, що це вона. Але зараз пора лілій. Запах стоїть наскільки насичений, що аж занадто. Ці лілії, якщо потім знайду, підпишу назви, але в мене вже було відео з ліліями і їх назвами. Люблю я їх. Лілії приблизно до 2 метрів, квіточка сантиметрів 10-12. А це вже квіточки знову випускає на друге цвітіння дафна. Дуже люблю її. А це Вероніка фіолетового кольору, бо зазвичай Вероніки голубі. Цю лілію, ну так, лілія і лілія. Але особливого місця в моїй душі <laughs> для неї немає, лише у городі. А ця лілія, як завжди, більше 2 метрів, і цвісти вона буде пізніше. Ця лілія уже десь по одну квіточку десь там почала відкривати.
Це Warm Wishes, ще одну квіточку доцвітає. Ось трішечки скалічена перша квіточка моєї лілії, яку я також люблю, гарне поєднання кольорів. Взагалі я люблю, напевно, швидше оранжеве поєднання, як ось ця лілія. Вона вища за мене, тобто вона має 2 метри. Кожен ярус поступово ще по одному ярусу відкривається пелюсточок. Ну, це, як воно називається, плакун верболисний. Розмовляє з лілією. Це красуня Омаша Барбара. Трішки вигоріла. Думаю, рекламувати її не потрібно. Всі знають її. Ще може зустрічатися під назвою Хайнц Вінклер. Це моя манюня Бріоза. Думаю, що це вона. Така мініатюрна, яскрава така. Ну, просто-просто звеселяє око. Тоді, коли вже першого квітування нема, друге ще не настало. Це цьогорічка. І це дуже обожнювана мною лілія. Дуже велика, занадто пахуча, дуже велика. От в порівнянні з моєю рукою вона просто величезна. Дуже гарні квіти, багаті, благородні. От я показую, що приблизно до 20 см має бутон. Як мій чоловік каже, в тебе зацвіли копички лілій. Дуже вона вже велика і шикарна. Ну, запах занадто сильний. Це новенька моя так само вербена, дуже вона потішна. Такі має кучеряві гребінчики. Ой, як мій чоловік стукає, перебиває моє кіно. Ну, йому можна. А це от уже друге квітування Мідсаммер. Чарівні яскраві квіти. А це вербена бонарська. Нарешті десь там одна. Нарешті.
Потішна маленька, така, перепрошую, не знаю, чи є таке слово, гандрабата квіточка, але дуже гарна. Фредерік Містраль. Також нема що сказати проти цієї квітки. Дощі, спека, а вона цвіте й пахне. Звичайно, що це вже закінчилася перша хвиля. От моя копичка. І от мій Мідсаммер. Яскравий, яскравий. Камера все одно не передає ті переливи кольорів. Дуже туго вона сиділа, думала. Вона четвертий рік на цьому місці. Ну, трішки вона тугодум. Це Висоцька. Нарешті також якось пішла, в неї було навіть не того року, а попередній рік. В неї був один шикарний такий базальний пагін, і його вітер виламав. Дуже довго вона очухувалася. Це красуня Тес. Що вже за красуня? Правда, цього року вона підхопила борошнисту росу. Ну, чесно скажу, у нашому кліматі теперішньому дуже важко витриматись. Це Джульєт. Гарна, але її мало, і вона дуже короткочасна. А це Едіт. З нетерпінням чекаю її квітів. Не пошкодувала, що я її замовила. Перше квітування було просто вау. Це Горджеус чи Джорджіус, не знаю. Хто любить квіти, <laughs> мою назву зрозуміє. Також дуже-дуже гарна квіточка. Гарно тримає саму квіточку. Це моя новенька квіточка, забула її назву. Ну, таке. Я люблю такі відтінки, але, ну, таке, подивимось. Це моя пахуча-пахуча троянда Б'єнвеню. Вона біля гойдалки, також треба випросити, щоб вона таки запахла. Вона гарна і трішечки тут її заступає сонце, і я бачу, що їй непогано. Нарешті, нарешті, Лоран Каброль трішечки, трішечки якось вийшов з кризи. Того року я не знаю, чи зурочили. Якась комашня. Комашня? А от там що то зелене?
Комашня явно косить під бджолу. А це коник. Якщо він поодинокий, <laughs> одинокий, то це нічого, але якщо їх забагато, це також плачевно.
Наш персик.
<laughs> Це наш персик, так. Песик, персик, песіто. А ще в нас є отаке дерево, яке називається абрикос. А під ним росте така квіточка, яка називається Easy Does It. І у нас на оцьому дереві є один абрикос. Давай, тату. Почесна, почесна ця. Там, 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 там. Там, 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 там. Там, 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 там. Тихо, ти гілку не ламай. Славік. Давай, діли по половині. Славік! Запхав все в рот. Так. Кісточку собі можеш лишити? Дякую. І абрикоси. Ну і пробуй. Скаж мені. Очі закрий, щоб було видно, що ти задоволений. Ну, пробую і я. Одна така красуня. Боже, яка добра.
Кісточку віддай, бо ще з'їш і кісточку.
Ну.
Посадимо, може, другий персик буде.
Не треба. Ну і все. В цьому році, 25-му, один витримався.
Чуєш, якби кісточку поклав, ну зійде. Буде два персики.
Славік. Персик. Мені вистачає одного персика і одної абрикоси. Дякую за те, що ти потрудився і зірвав усі абрикоси.
Добре. Санті позбирати ці всі.
Ану, закрий двері. Ось допомогою майстра, рук мого чоловіка і моїм вказівкам було споруджено такий дашок над дверима, тому що у нас якась така конструкція, що дощик падав просто на сходи, і коли був дощ, дуже важко було навіть відчинити і зайти у двері. Конструкцію ми робили з нержавійки.
А сад буяє. Не так, як в першу половину літа, але гарно зелено. Через те, що є дуже багато троянд, не відчувається те, що не всі троянди цвітуть, тому що деякі поодинокі все ж таки нас тішать. Ось така арочка. Red Parfum знову цвіте, але вона мене розчарувала. Вдруге, тобто другий рік, вона дуже сильно хворіє на борошнисту росу. Тут красуня, яку не треба озвучувати, це Белев'ю. Вона цвіте і пахне, не хворіє від слова взагалі. Це Ель Торо. Красунчик Клод Брасер, якого не застав дощик, тому що від дощика він дуже страждає. Моя улюблена лілія Бразилія. А це моя красуня, яка більше 2 метрів. Поряд з двохметровим, також більше як двохметровим лавілакотою кущем. Троянди цвітуть, хоч немає якогось такого яскравого моменту, на якому можна <clears throat> зосередитися. Так виглядають мої грядки картоплі, перцю на середину літа. Хоча вже видно, що все починає поступово доходити. Моя полька, моя теплиця з помідорами. Помідорів ще немає, але вони вже на підході.
Ось так все гарно, зелено, яскраво. Вільям Спрайт. Літнє яблучко. Це тогорічна моя прищепа. І от цього року вона дала 3 яблучка. Одне ми вже з'їли, воно, правда, було зеленіше. Це друге таке яблучко. Має майже чорний колір. Дуже-дуже темне. Це вже я так його випацькала руками, що воно стало блистітися і стало більш червонястим. Жовта серцевинка, м'якоть, тобто жовта, і дуже смачне.
Дивись, які хмари.
Ви чуєте, які гучні зграї пташок серпокрилець кружляють у небі? Так, бо це літо, і першою ознакою закінчення літа буде те, що вони відлетять у теплі краї, вони відлітають від нас перші. А небо помітно стає нижчим. Відчутно день стає коротший, тому що все наближається до осені. Тому я завжди кажу, що я люблю весну, коли все народжується, коли багато оптимізму, бажань, натхнення, планів. Коли, здається, попереду не тільки весна і літо, а попереду ціле життя. Миру вам, спокою, здоров'я і гарного продовження літа.